Загинаєш.
Труситься, біднятко, Майонечка, не бійся. Не бійся, розслабся, Маєчка.
Видно, ти так.
Перевернули.
Розслабся.
Це вже Майя, вже друга наша. Сіма тільки що була, я вже заніс в машину. Зараз ще Майоні провірять, чи в неї немає там камінців, чи струїтів, кристалів. Випишуть, якщо потрібно буде якесь лікування. Побрили пузіка їм, дивіться, які. Потім так класно їх гладити по пузику, коли вони побриті. <laughs> Смішні такі. Труситься, боїться, страшно. Ну нічого. Далі буду знімати вам всіх наших підопічних, яких привезли. Наступний пацієнт Марселюшка. Марселюшка буде зараз брити пузо йому будуть. І він у нас буде. <laughs> Ви бачили, як він буцнув?
Ти так сильно боцається. Сечостатеве це, виходить, міхур тільки, да?
Ні, це сечові нирки.
А, нирки теж.
Да, звичайно, це ж частина сечостатевої системи.
Угу. Да, я тебе Я ж сильно, да. Да, ти ж перший такий, да, хороший. Да, не бійся, ти вже робив УЗІ колись, да.
Він пропорційний по своїй структурі.
Да. А вона, да, більше.
Коли дивишся на кицьку, то не чітко видно, що в неї зайва вага. В нього ні, дивіться, який він рівненький.
Такий рівненький, красавчик.
А тут треба шерсть.
Диви. Тихенько.
А, це під шерстю біле в нього, да?
Ага, здається, да, що побрили, а воно ще, да, таке?
Геморой.
А там ще далеко до побритого.
До шкіри. А то на косарку треба, Марсель, тобі.
Він не кастрований чи кастрований?
Кастрований? А, у мене всі.
Всі кастровані. А чого сечостатева? Є якісь
Те саме, як
Струїти.
по аналізу, так?
струвіти.
Струвіти.
Да.
А по симптоматиці?
УЗІ робили теж були.
По симптоматиці.
Нема ніякої симптоматики.
Все. Тут головне питання симптоматика.
Ну, типу, попісять не можеш. Та ні, все нормально.
Да.
Я ж його закривала на аналіз сечі, і все нормально напісяв. Ну, не на перетримці, я так не 24 години з ними, але так, що він, ну, плакав, нічого такого немає.
Що не можу сходити попісять, такого не буває.
Ні.
Як він дивиться на Віту, дивіться, <laughs> що йому.
Очі гарні всі, але біле в нього не шерсть.
Чи зелені? А, оці біленькі, боже, яка краса, краса.
Красавчик, да?
Грудка, да.
Да. Ти шукаєш сім'ю, да, це вже підопічний. Шукай сім'ю.
Може він.
Да, може дати.
Шикарний кіт.
Я люблю котів, але в себе вдома я люблю дівчат.
<laughs> А, ви бачите, да, що у нас двоє білих, я кажу, Лена, я би його так забрав, щоб він трохи розбавив цим чорним.
Розбавив, да? Компанію цю дівчачу.
Лена, напевно, не проти, але я скажу, що нам досить, напевно, ну, бо тому що вже цей так, що?
Він на тебе дивиться.
Ой-ой, дивіться, очі зразу зрачки. Тих-тих, потерпи ще.
Угу. І
Ну, дриж.
Зараз будуть ваші ноги.
тяжолий. Тяжолий він? Ні, ні. Ні, потерпи, диви, як зуби. <laughs> Смішно, як фурія. Бачите, як зуби.
Ви бачили цей мультик <laughs> «Как приручить дракона»?
Ночная фурія.
Ну що? Це красень Марсель. Він теж дивиться. Телевізор перший в житті бачить.
Що происходит?
О, монітор.
То він теж на лікувальному харчуванні чи ні?
Це наш кічечка Кася. Касюні сьогодні робили аналізи теж і дивилися її очки, які сльозяться, а тепер будуть робити УЗІ. Касюня теж гарна кічечка, шукає сім'ю. Касічка. Вона така ніжна, спокійна, їй треба, щоб привикнути до людей. Вона буде любити. Така темна, що аж не фокусується телефон <laughs> на білому фоні. Красуня. <laughs>
О, ти хоч не жирна.
Ну,
Вже зразу і органи, да? <laughs> Внутрішні.
а через же не видно, да, воно якби подивитися.
Жир послаблює промінь.
Так що, якщо ви жирні, рентгенівські лучі.
Ні, в рентгені жир допомагає, а в УЗД дуже заважає.
Ні, да. А.
А рентгену допомагає.
Ну, значить, ми будемо вивчати, як працює рентгенівський і ультразвуковий. А, ультразвук, да?
Ультразвук.
Ультразвуковий.
Тут, ймовірно, є гельмінти.
Наступна Марта.
Ого, який ти гарний.
<laughs>
Не бійся.
Яка ти красива.
І така полоска, дивись, і по носі, я й не звертав увагу, що тут така гостренька, да?
Цільна, да?
А там через усе тіло.
Ні, не через все, дивіться, є шматочок чорненький.
А переривається. Переривається.
Яка вона м'яка, як кролик.
Мати помер господаря, її виставили на вулицю.
Її не виставили, просто не було де жити її вже там.
А що ти розказуєш?
А, що?
Родичі в сусідньому домі. Її виставили на вулицю.
А, я ж не знаю, чи вони.
Вони ж її не забрали до себе. Да.
Ну, каже, мені нема де жити.
Тепер шукає Марта сім'ю. І проходить обстеження. Всі. З пуху можна зв'язати ще одного кота. Сьогодні настригли.
Або носочки.
Носочки зв'язати.
А по кому ви вже зробили УЗІ?
Зараз актуально. По кому зробили УЗІ?
Зробили.
Ой, вже багато.
По всім, крім Алісії.
От Алісія тільки я чекаю.
І оце. Угу.
Це 5, да?
Ні.
6, це шосте.
Дивіться, я вам порахувала, зробила вам знижку.
А?
Сумарно на кожну тварину вийшло по 300 гривень, тобто 2700 буде знижка. Дякую вам. Все. Чи знижку?
Дякуємо вам.
То? Ну, ми там.
От. Ну, там же ж хтось комплекс.
Пускай.
Все, та ти виворні.
І вологі не їсть теж.
Їк маленький.
Не Баскервіль, нічого, понимаєте? Те, що всі її обожають, а вона ні.
Чотири лапи тільки любить, да?
Да? Ну це ж не є хороший корм. Він пахнючий просто.
Ой, хай їсть, що їсть.
Лиш би їла, да?
<laughs> Аби їла.
Ну, ті, що вже довше, знаєте, то хочеться щось лучше для них. Ну і обстеження всякі, що бистренько йдуть, то вже, ну, понятно, що. Да. У неї показники ниркові підвищені.
У Марточки багато кристаліків, поки що найбільше з усіх.
Ну, і оце, і урінарій я даю. Ну, я його недовго даю, буквально пару днів, десь в мене записано скільки.
В сечовому.
Ну, вона його не хоче їсти, страшне, вона не доїдає.
Уринарій не хоче їсти. Коза.
Да, бочок у нас трошки.
На бочок.
Угу. Нічого не страшно, тобі ніхто нічого не робить.
Дивіться, які ці вуса білі і брови такі.
Дуже красиво, просто дуже красиво.
<laughs> А, таке смішне.
У мене чоловік каже, я боюся приватного будинку, бо у нас буде більше тварин, ніж нас.
Ніж свійських. Ой, ну да, це таке. Є таке. То до нас усі приходять, і чужі, і сусідські.
А, це страшне, всі їсти приходять.
Одні їдять, одні.
Ні, ну вже зараз.
Конохід.
Ну і Алісія наша.
Для довгошерстних. Хоча коли я думала її на сейвері перевести, думала дешевше, то в неї прям капало з попи кров. І я поняла, да, я назад вернула її на Цей
А кал був при цьому дуже щільний чи ні?
Ні, ні.
<laughs> Давайте все тоді.
Просто вже все.
Все включено.
Вже перший раз провірив, ти вже знаєш, що. Ну, ось вона хорошо, нормально так. Вона просто що боягузка така трошки. Тиждень сиділа в дивані.
Які
І рижа бородка в неї така.
Цікаво, дивіться, які ці.
Смішна.
А я теж якийсь вон зараз. Бачите, якийсь епітелій плаває. Кристалики.
Є, да?
Ось епітелій.
Угу. А що таке за епітелій? Що це значить?
Епітелій це
Я поняла, це шкіра, ну це внутрішня шкіра.
таке, да, з клітинок відлущуються клітинки.
Але це погано чи що?
Я не можу сказати, що це прям погано. Можливо, це кристали відлущують механічно. Ось. Треба дивитися по стану. Чи щось її турбує.
І це може ранити, да?
Ні.
Стінка не потовщена, ознак запалення тут немає.
Вітамінки ще давайте. Ну давайте до кінця те, що є, щоб не простаяло, бо він все одно ще формується.
Бачите, підвисає. Це можуть кристали так виглядати, може епітелій виглядати. Може бути суміш кристалу плюс епітелій. Тут дуже явно видно, тут не
Так, я що можу, да, їхати десь, чи я що там?
Чи 40 гривень?
майже як зоряне небо.
Ага. О боже, боже, оце да, це да. Довольна така ж. Віталя буде.
300 гривень.
Ага, і карточка.
А який ви колір вибрали?
Даже один из трех, я их покупала, ну, да,
Експрес Есть,
нормально. Ну, спочатку він хотів таке те саме, а зараз нормально все те саме.
Ну, до року він на ньому має бути.
Да, і майже все.
А далі можете взяти, він вже для дорослих.
Ну, давайте, давайте.